Вітаю, друзі! шістнадцяте червня. Володимир Зеленський запропонував нарешті, протягом півтора роки вони до цього готувались, призначити нинішню голову податкової Руслана Кравченка новим генеральним прокурором України. Що ж, давайте розбирати, хто такий руслан_кравченко, навіщо це призначення, які будуть наслідки. А якщо ви, ваші друзі чи близькі не бачите мій канал в Україні, бо е, Володимир Зеленський наклав на мене і на канал санкції, то зайдіть до себе в налаштування Ютуба і змініть країну, змініть з України на США, Британію, Гондурас, що завгодно. Або підписуйтесь на канал Носорог Ньюс, який люб'язно розміщує мій контент. Так от, за словами голови фракції «Слуга народу» Давидушки Арахамії, кандидатуру обговорять на партійному засіданні вже завтра. Голосування в Раді очікується теж завтра. І очевидно, що голосування пройде так, як потрібно Зеленському і Офісу Президента. Хоча для депутатів призначення генпрокурора в нинішній ситуації – це лишні кайдани на себе. Чому? Тому що саме генеральний прокурор і виключно генеральний прокурор має право підписувати подання на проведення обшуків, затримання, арешт народних депутатів. Тому таке сумнівна історія, але будуть голосувати. Знаєте, як е, миші плакали, ридали, але продовжували дертись на кактус. Приблизно це про зелених гнид з парламенту. І не тільки зелених. Що відомо про Кравченка? Восени дві тисячі чотирнадцятого року Руслан перейшов на військову службу. Як співробітник тридцять третьої військової прокуратури Південного регіону брав участь у бойових діях в рамках антитерористичної операції. Ви багатьох прокурорів бачили в бойових діях? Ну, отож. Упродовж чотирьох років Кравченко працював у головній військовій прокуратурі. У дві тисячі дев'ятнадцятому його було призначено на посаду заступника військового прокурора Центрального регіону.
За рік Руслан очолив одне з управлінь у сфері оборонно-промислового комплексу Генеральної прокуратури. Ну, е, бійці батальйону «Торнадо» стверджують, що приймав участь в тому числі і в фальшуванні їхньої справи. Молодий законник брав участь у низці резонансних справ. Зокрема, Руслан керував групою прокурорів у справі проти президента Януковича-втікача. Весною дві тисячі сімнадцятого Кравченко підписав звинувачення Януковичу за те, що екс-президент сприяв веденню агресивної війни з боку Російської Федерації. Під час перевірки кандидатури Кравченка на посаду голови НАБУ з'ясувався один неприємний такий легкий інцидент. В дві тисячі дев'ятнадцятому році Руслан спочатку приватизував службову квартиру, а потім швидко її продав за вісімсот шістнадцять тисяч гривень. Точно занизив вартість. За словами самого прокурора, він чотири роки стояв у черзі на житлову нерухомість. Коли одержав, то вирішив приватизувати, бо власного майна не мав. А потім він знайшов вигідніший варіант. Для його придбання йому потрібні були гроші, він продав новоприватизовану квартиру. В квітні дві тисячі двадцять третього року стало відомо, що роком раніше Кравченко незаконно відкрив кримінальну справу проти нардепа Олени Шуляк. Порушувати справи проти народних обранців мав лише голова Офісу генпрокурора. І це підслідність НАБУ. Тобто Руслан у цьому питанні зробив крок через свого керівника. Цікаво, що підсвічування справи почалось з сайтів Льовочкіна, які розповсюдили виписки з Є Р Д Р. Руслан, тесть, точніше, Руслана Кравченка, е, завдю, ну, під час головування в Чернівецькій області Папієва, е, якого зараховують до групи Фірташа Льовочкіна Бойка, керував обласним управлінням охорони здоров'я. Дружина була помічницею ще одного ставленика Фірташа Льовочкіна Геннадія Федоряка. За регіоналів керував Чернівці газом і був нардепом. Сам Кравченко працював у військовій прокуратурі під керівництвом Анатолія Матіоса, якого також пов'язують з групою Сергія Льовочкіна.
Е, ну і багато хто в зв'язку з цим починає казати: опа, Льова знову всплив, опа, Льова знову завів кандидатуру. Ну і так далі, і так далі. Насправді ні. Насправді молодому законнику протекціонує дружина Зеленського, Олена. І не перший день, і не перший рік, і кар'єрному зросту голова обласної адміністрації, голова податкової, а зараз генеральний прокурор, він завдячує Олені Зеленській. Але тут же зразу скажу, що працюючи керівником податкової, дуже складного організму, які здобутки? Ну, когось позвільняв. Але, наприклад, систему монакійців не зламав. Вона як працювала на акцизах і на е, контрафакті, так і працює. Е, натомість всі вказівки отримував в Офісі президента. Кажуть, безпосередньо від Андрія Борисовича Єрмака. І кажуть, що саме він півтора року вже як хотів призначення Кравченка генеральним прокурором України. Що дасть зеленій владі поява генерального прокурора? Ну, перш за все, депутати будуть розуміти, що можуть загриміти. На кожного з них там є папочки, штучний позбирав керівник апарату, спецслужби. Є папочки, і кожен може поїхати от туди до Дубінського, Шевченка, там, Бондаря, ще когось. Тобто е, повний тотальний контроль над парламентом. Для чого це може бути необхідно зеленим? Можливо, доведеться голосувати дуже й дуже непопулярні речі, і вони просто хочуть тримати за Фаберже, за яєла оці яйця їхні, пластилінові зелені, е, своїх депутатів, для того, щоб вони не вліво, не вправо не побігли. Це один аспект. Другий аспект – підтримання порядку не на вулиці, ні. Підтримання порядку в органах держвлади таким же шляхом. Точечно закривати тих, хто краде й не ділиться. Головне в цій формулі не ділиться.
Ну і е, нарешті опозиція. Опозиція буде загнана за тридев'ять земель. Прокуратура порушить скільки, скільки їй скажуть кримінальних проваджень. Треба по держзраді, треба по вбивствах, по грабежах, по чому завгодно. І вся буде переслідувана. Тобто ми маємо справу не просто з призначенням Руслана Кравченка генпрокурором, а з цементуванням диктаторського режиму Володимира Зеленського і його зелених гнид, цементуванням генеральним прокурором. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. Будемо жити.